За два роки війни ми справедливо стали ненавидіти все з Російської Федерації. Намагаємося навіть не купувати російське, щоб не підтримувати бюджет агресора. Але навіть на прояви економічного патріотизму чиновники теж вирішили заробити. Приклад – заборона найбільшій російській компанії залізничних перевезень працювати в Україні. Далі слідкуйте за руками. Уряд забороняє працювати в Україні компанії, яка юридично вже не існує. У відповідь російський Мінтранс забороняє працювати в Росії українській державній компанії, яка володіє парком у більше ніж сто тисяч вантажних вагонів. Хто ж буде возити грузи між Росією та Україною зараз? Компанія Ахметова Януковича «Лемтранс». Така ж сама історія із забороною польотів російських авіаліній в Україні. У відповідь Росія заборонила не тільки рейси українських компаній до Російської Федерації, але й транзит крізь свій повітряний простір. Між тим російські літаки над територією України як літали, так і літають. Кому це вигідно? Дивіться далі.
Авіаскандал тижня. Попри всі санкції та заборони, російська компанія попросила дозволу на польоти в Україну.
Дочірня компанія Аерофлоту «Побєда» звернулася з заявою до російської сторони про надання дозволу на перельоти на територію України, власне, в аеропорти України, тобто Київ, Харків, Дніпропетровськ, Одеса.
«Побєда» – той самий скандальний доброльот. Пригадуєте? Це наспіх створена компанія, що перевозила російських чиновників, силовиків і туристів в окупований Крим. Через санкції компанію «Доброльот» закрили. І згодом її авіапарк перейшов до новоствореної «Побєди». Стовідсотково доньки Аерофлоту.
Було б дивно, якщо б українська сторона допустила цю компанію до перельотів. Виглядає достатньо смішно.
Дійсно, сміх крізь сльози. Бо, виявляється, насправді російські авіатори під прикриттям Путіна чхати хотіли на санкції України. Програма «Гроші» перевіряє, як на практиці працюють українські заборони.
Це, власне, підтверджує, що з українського боку транзит ще не заборонений.
Виявляється, російські літаки щодня снують українським авіапростором, наче й не існує жодних заборон, голосно розпіарених владою.
Нема що робити російським літакам з російськими триколорами в українських аеропортах.
І це тоді, коли жоден український літак не може перетнути російський кордон. Ні перельотів, ні транзиту. Тотальна заборона.
Якщо ми пошукаємо російський літак, то ми можемо знайти, наприклад, літак уральських авіаліній, який прямує з Шарм-ель-Шейху в Москву.
Натомість на російські авіакомпанії діють лише певні обмеження. Вони мають звітувати за кожен рейс, і їм заборонено перевозити живу військову силу та будь-яку бойову техніку.
Незрозумілий механізм визначення, чи є на борту російських транспортних засобів, ці живі ресурси або військова техніка. Тому що, ну, яким чином українська сторона може це перевірити?
За польоти у Крим Україна не втомлюється штрафувати Росавіалінії. Проте ці штрафи ніхто й не збирається платити, попереджають експерти.
Декілька разів на день літали літаки з російських міст у аеропорт Сімферополя. Загальна сума штрафів, яка зараз накладена Державіаслужбою на російських авіаперевізників основних, складає більше шістсот сорок мільйонів гривень.
Невже російські літаки й надалі зможуть безкарно літати просторами України та приземлятись в окупованому Криму?
Наголошую, що заборона транзиту на територію Росії, що дуже важливо, була ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І, по суті, Україна могла б адекватно зареагувати ще в дві тисячі чотирнадцятому році, заборонивши повністю транзит на своїй території.
Росія миттєво відреагувала на санкції, а от українська влада мовчить уже третій тиждень. Жодної реакції.
Росія порушила як міждержавну угоду двосторонню між Україною і Росією про повітряне сполучення, так і норми міжнародного права.
Між тим, саме із забороною транзиту російські авіакомпанії отримали б чималі проблеми, зокрема фінансові. І Україна має повне право на такі заходи.
Угода про повітряне сполучення між Україною і Росією передбачає, що країна може заборонити певну діяльність авіаційним перевізникам іншої держави, якщо цей перевізник порушує певні закони цієї країни.
За нашими підрахунками, із забороною транзиту тривалість рейсу, наприклад, у донедавна популярному напрямку Москва-Шарм-ель-Шейх, збільшилася би щонайменше на годину. У такому випадку лише на додаткове пальне російські авіакомпанії витрачали б зайві тисячі доларів щорейсу.
Це спричинить значні збитки таким компаніям, зокрема як Аерофлот.
Таких польотів до трагедії у Сінаї і відміни російських рейсів у Єгипет було понад п'ятдесят зі всієї Росії. Тобто, за приблизними підрахунками, своєю бездіяльністю український уряд економив російським авіакомпаніям майже сто тисяч доларів щоденно. Таким чином, фактично фінансуючи бізнес окупантів.
Конкретно зайняти чітку позицію. Або ми хочемо вдарити, або ми не хочемо цього.
Пояснити, скільки ще Україна буде збагачувати Росавіалінії, авіаційні чиновники відмовляються. Досі із цього приводу немає жодного офіційного рішення. Тож невже ми й надалі будемо бачити російські літаки в українському небі?